Ось така в нас красота. Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Встали врано, а тут, о, йолочка в мене така. Зараз будемо годувати всіх. Снігу навалило, ну він розтане. Що? Бачив, що робиться? Подивися. Обрізали виноград. О, така у нас зима вертається. О, там як гарно. Зараз взуваємося, йдемо. Отакі в нас тут бутузики. Подивіться вже. О, ми вже великенькі, ще сліпенькі. Сидіти, сидіти, мама, заховай. Сидіти. Отак. Отакі в мене. О! Бачили? Вони почти не виходять, сиділи всередині, бо холодно. Дала їсти. Фу, холодно. Руки мерзнуть. Нічого, зараз воно розтане за 2 дні, десь буде тут, каже, потоп. Ось такі в мене корушечки. Ввечері, як буде сніг, всередині будемо годувати. Харчуються. Гуси випустила. Їжте, їжте. Дивіться, скільки наліпило снігу.
Наші дівчата погодувала, сінка наложила. І ця їсть. Водички тепленькі, зерна дала зранку вже. Да, мойкою. Хамай. Вона така якась делікатна я. Маленька я дівчинка. Отако нічого, пий водичку. Отака красуня. Тут буде один козючок ще місяць ходити. Вона не дуже товста. Була на вулиці, та не похотіла їсти сіно. Ось така дівчинка. Зараз її підсуну ще туди тюка. А ця їсть, молока нема. Толку ніякого з її. Дивіться, ложу туди тако тюка. І тут сіно повна ця во. О, вибирає там. Хай вибирає. Може, там буде їсти. Зараз я розкидаю його. Отак у нас чистенько. Бачите, те лучше їсть. Зараз я його поправлю їй. Дивіться, як гарно їсть теє. А це щось не хоче. Там всякі такі палки. Це ось що робить. Ой, Боже. Ой, така погода. Відкрила їм двері. Хай провітрюється трошки. Тут нема запаху нічого. Отакі в мене козулечки. Бачите, як те їсть, хрумає. Там таке зілля всяке. О. Знаєте, я вам скажу, їй ще місяць ходити, а в її животик невеликий. Ну, перша коточка. Геть маленький животик. Щоб хоч була погуляна.
Як дивлюся на живіт, то ходором ходить. Ось такі в мене дівчатки. Подивіться, вчора накрила ще те, що посадила, ще й такою пленочкою, такими тепличками понакривала. Тут треба прищепити. Отак. То ще нічого не садила тут. Посіла капусту і ще й накрила такими, щоб було лучше. Снігу скільки, подивіться, о. Снігу море насипало наверх. Аж повгиналися. Отакі накрила. Хай будуть. Все рівно через вікна є дирки. Тут ну, треба ще зсередини клейонки бити, щоб було так надіжно. Отак зробили. А тут ось що робиться. Отак, о, поставила, щоб було тепліше. Ти скільки снігу? Ой! О, що снігу скрізь, о, скільки на теплиці, на кришах. Сніжок капає з криші. Всім дала їсти. Все, йдемо в хату. Кроликам теж дала. Кролички всі є. Хоч і... О, що, тюльпани мої позасипало. Нічого воно. О, подивіться. Рози. Нічого, водички трошки дасть. У нас зовсім води нема. Ось такі в нас діла. Снігу навалило, завтра не буде. Отакого торта зробили. Медовика. Отака красота.
Такий медовичок.